Вовочка в школі запитує вчительку: Марія Іванівна, а правда, що всі даїшники маленького зросту? З чого ти узяв? А тато сказав, що даїшники йому до сраки. Даїшник зупиняє автомобіль. Опускається скло, водій посміхається. Доброго дня, товаришу капітане. Ось, будь ласка, права, техпаспорт, доручення. Із заднього сидіння лунає дитячий голос. Тату, а де козли? Зупиняє даїшник машину і питає у водія: чому одна фара не горить? Нова модель Лада Кутузов. Група туристів роз'їжджає в джипі. Їх зупиняє даїшник і каже: покажіть, будь ласка, документи. Йому дають документи, він подивився і каже: тут написано число місць 4 плюс 1, а у вас в машині 16 чоловік. Ти що, здурів? Дивись позаду, на машині написано 4 на 4. Розмова двох друзів. Я одружився. Дружина працює у даї. Вітаю. Та що ти? У першу шлюбну ніч уже двічі оштрафувала. А за що? За перевищення швидкості і зупинку в недозволеному місці. Стоїть даїшник під знаком 40. Їде запорожець. Швидкість 41 кілометр. Даїшник свистить, запорожець зупиняється. Вилазить зачуханий дідок. Ви перевищили швидкість. Будете платити штраф. Або я заберу права. Нема грошей в мене. Тоді забираю права. Тут летить іномарка. Даїшник свистить, іномарка зупиняється. Вилазить амбал. Ану, хто свистів? Даїшник мовчить, дідок даїшнику. Віддавай права, а то скажу, хто свистів.
Дорожня поліція перейшла на нові методи роботи. Щоб радар показував більше, вони біжать назустріч автомобілю. Вирішили два даїшника підзаробити. Зупинили крутий джип і трясуть гроші. Звідти вилізли два бандита, всипали їм по повній та поїхали. Даїшники прийшли до тями, і один іншого запитує: «Номер запам'ятав? 4445, а літери? А на підошвах літери не пишуть». Даїшник зупиняє машину. «Пане водій, чому ваша пасажирка не пристебнута пасами безпеки?» «Та ти не бійся, це ж теща моя, вона сьогодні смирна». Зупиняє лисий даїшник 600-й Мерседес, а в ньому бомж. «Ах ти негіднику, ти навіщо машину вкрав?» «Та я не крав, то моя». «Та брешеш, правду кажу, я від лисіння лікую». «Та точно брешеш». «Та ні, я минулого тижня замітив, що коли покакаю і прикладу то добро на голову, то зразу починає рости волосся. От і завдяки цьому я став мільйонером». А що, подумав даїшник, може і справді не обманює. Слухай, а мене можеш вилікувати? А то в мене вже все волосся повипадало. Та звичайно, чому не допомогти? Але то треба прикласти, поки ще тепле. Ну, зробив діло даїшнику капелюха, і той відразу надів його на голову. Тут з кущів вибігають нові українці. Ну, Вася, ну приколіст, та ми тобі не тільки машину, ми тобі ще й дім купимо. А чому даїшники всі товсті? Не товсті, а великі. Для зручності водіїв, щоб їх видно було здалеку. Водій заперечує інспектору. Та які 100 км за годину? Ви що, смієтеся? Та я їхав зі швидкістю максимум 50 км за годину. Даїшник, виходячи з себе. Може, ви ще скажете, що взагалі стояли на місці? Ну, практично стояв. От і чудово. З вас 200 гривнів штрафу. За що? За стоянку в недозволеному місці.
Міліціонер затримав естонця. Ваше прізвище та ім'я? Віліс Скуя. Мені пофігу, звідки ти виліз. Прізвище та ім'я називай. Їде мужик на УАЗику. Його зупиняє даїшник і каже: ви їхали зі швидкістю 140 км на годину. На що мужик, не кажучи ні слова, виходить з машини, простягає ключі даїшнику і каже: розгоните – заплачу. Даїшник зупиняє машину і каже: ви перший, хто проїхав на цьому перехресті без порушень. Ось вам 100 доларів. О, права куплю. Ви без прав? Дружина. Не слухайте його, чого по п'яні не скажеш. Так ви і п'яний? Теща. Я ж казала, що на краденій машині далеко не заїдеш. Їде блондинка на джипі. Даїшник її зупиняє. Чому спереду і ззаду різні номера? Попереду мобільний, а ззаду домашній. Стоять на посту два даїшника. Нікого нема і раптом бачать, віз запряжений їде. Вирішили прикольнутися. Зупиняють. Пред'явіть ваше посвідчення. Дід, піднімаючи хвіст коня, каже: подивіться у бардачку. Першим даїшником був соловей-розбійник. Він сидів на перехресті, свистів та грабував.